Вітання з мережки. Сьогодні хочу вам показати нове видання Віри Чепурко під назвою «Чорноцвіт. Орнаменти». Це нова книга у нашому рукодільному суспільстві. Це є книга з кроєм та орнаментом надбужанських вишиванок. Надбужанщина – це регіон у Львівській області, який знаходиться над Бугом. Так, тому ці узори з цієї книги притаманні саме цьому регіону. У книзі детально пані Віра зобразила схематично вишиванки, де уставки вишиваються, де комірці, де манжети. Все дуже зрозуміло та доступно. У книзі понад 400 різноманітних візерунків, які ви можете використати для своєї майбутньої вишиванки. Також дуже детально у книзі є описаний крій та ось орнаменти чоловічих вишиванок. Ну, звісно, що у книзі також є і крій та орнаменти жіночих вишиванок. Все доступно, зрозуміло та покроково пані Віра розписала та промалювала. Загалом у схемі є 400 схем вишиванок, так, і одна з улюблених пані Віри – це є вишиванка «Зорепад». Вона зі мною поділилася цією інформацією. Дуже красива схема, зображена на декількох аркушах, як і схеми усіх інших вишиванок. І взагалі пані Віра сама придумувала назви цим вишиванкам: барвінок, турка, польові квіти, вишенька. Просто це її фантазія, щоб систематизувати вишиванки по назвах, так, щоб було зручніше їх шукати у книзі та ну, і кожній присвоїла свою назву. Ось навіть є відображені окремо комірці у книзі. Також є дуже зручно, що є комірці з переходом на кут. Вам вже не потрібно нічого фантазувати та самій доробляти. Книга чудова.